З 20 по 22 березня з ініціативи Рогатинської міської ради в Рогатині пройшла загальноміська весняна толока, головна ціль якої не тільки благоустрій територій, а й озеленення рідного міста. На заклик міської влади відгукнулися багато підприємств, організацій та установ. Рогатинський парк відпочинку імені Романа Шухевича давно не бачив такого здвигу народу, хіба що під час святкових заходів. Понад 200 учасників акції озеленення цього дня висадили у парку більше півтисячі саджанців смирічок, ялиць, дубів, катальп, ясенів, а ще з кілька десятків кущів калини та форзиції. Усі ці лісові культури містові надало державне підприємство «Рогатинське лісове господарство», яке до міського парку відпочинку має безпосереднє відношення, адже заклав його заслужений лісівник Микола Затварницький.
Ми продовжуємо акцію «Майбутнє лісу в твоїх руках». І сьогодні ми хочемо присвятити знаному рогатинському лісівнику Миколу Івановичу Затварницькому закласти алею в парку, міському парку Шухевича. Микола Іванович Затварницький сам родом із Старосамбірщини, але в 39-му році приїхав сюди на Рогатинщину і впродовж воєнного часу і післявоєнного часу, набираючи бригади і тільки з жінок, висаджував ліс в Рогатині, тому що в воєнний період ліс був повністю вирізаний. Він впродовж 30 років насаджував десь по 300-350 гектарів лісу. І цей парк, який ми сьогодні є, це творіння його рук. Ми хочемо ще закласти камінь пам'ятний сюди і табличку, що це зробив він. А ще відомий Микола Іванович тим, що він створив лісовий плуг, який не має аналогів, і на сьогоднішній день використовується майже в всьому світі такий плуг. Так що ми гордимося славними синами українськими. І ще хотів би додати, що Микола Іванович протягом 40 років своєї праці в таких змаганнях між лісгоспами Івано-Франківщини завжди мав перше місце, тільки 3 рази мав не перше, один раз друге і 2 рази третє. Це дуже велике досягнення, яке ще ніхто в Україні не подолав.
У спільній праці і діло швидко спориться. Пліч-опліч управно орудували лопатами міський голова і депутати міськради, голова районної державної адміністрації, працівники її відділів, робітники комунальних підприємств і лісівники. І навіть маленька Настуся Головко посадила цього дня своє перше дерево. Почувши від мами, що в Рогатині відбудеться весняна толока, шестирічна дівчинка загорілася бажанням мати і собі власне деревце у міському парку.
Чому ти вирішила прийти садити дерево?
Бо я дуже хотіла.
Ну, і як ти думаєш, виросте твоє деревце?
Ну, думаю, що так.
Що ти робиш для того, щоб воно виросло?
Підливаю.
Будеш про нього піклуватися?
Та.
Коли я буду у Львові, я дідові скажу, щоб він піклувався про моє дерево.
До весняної толоки долучилися і навчальні заклади міста. Так, Рогатинський державний аграрний коледж заходився поновлювати зелені насадження біля головного корпусу. Ціла алея струнких туй прикрасила ухід до будівлі. А дирекція державного підприємства «Рогатинське лісове господарство» у своїх ідеях озеленення пішла ще далі. Працівники підприємства виклали на адміністративному подвір'ї герб України вічно зеленими кущами самшиту.